Я Віталій Мариновський, голова громадської організації «Захист держави», і ми сьогодні виступаємо, виступаємо генеральним партнером цього кінофестивалю е, цьогоріч. Ще мені дуже приємно бачити тут е, своїх побратимів. Мені приємно, що в такий нелегкий час для країни ми збираємося, ми, ви пишете і знімаєте кіно для, для майбутніх поколінь. Це щемливо. І я сподіваюся, що ці кінопокази і ці кінофільми, які знімаються на сучасній, на теперішній, на жаль, кровопролитній війні, вони мали би стати е, основою у вихованні молоді сьогодні. І ми, наша громадська організація, виступає за те, щоб документальні фільми показували дітям на предметі захист держави, який, е, який є як довоєнна підготовка. На жаль, поки що в модулях їх немає.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?